Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження, наступна частина кар'єри за Артема Мілевського. Так, вона не дуже погано так зайшла, можна сказати. Будемо ми її продовжувати. Поки що це точно, що сьогодні випуск вийшов неймовірний. Розпочали ми його в матчі проти Шахтар Донецьк. Це все ви там побачите. Получили одну нагороду дуже важливу навіть. А то не буде вам цікаво дивитися, тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. До речі, не забудь за лайк і коментар. І, звісно ж, підписатись на канал. Дякую. Тепер пішли дивитися. Так, друзі, пам'ятаєте, з ким у нас наступний матч? Правильно, у нас наступний матч буде проти донецького Шахтаря на виїзді. І вони ще на другій сходинці, а ми на шостій. Оце так ой-ой-ой. Так, Мілевський в старті, дивіться, Ортега виходить, Монтес виходить, уху-ху, Бущан, Бущан виходить, оце супер, супер. І Ярмола. Ну, блін, сподіваюся, зараз все-таки витиснемо максимум і переможемо. Донбас Арена, ай-яй-яй, нам би головне не програти. Так, ну що ж, з Богом, поїхали. Таких матчів давно не було. Це так повільно починається, я не знаю, чи то мені так здається. Так, а от зараз вони можуть забити нам, оце буде прикольно, так прикольно. чотири дев'ять оцінка. Зараз, блін, Ваната вже випустять. Оце так зіграв проти Шахтаря. Але ж вони, блядь, м'яч навіть не можуть забрати, не можуть доставити доперед. Про що можна говорити? Перший тайм нуль нуль. Це жах. Так, ну я сподіваюся, що в другому таймі це зміниться, ні? Ти як в підкаті летить. Там зміниться, якщо вони там дрочать щось знову таки, ну блін. Заберіть, ну хоч хтось, ну йопою ж душу, що, блядь, він сам бігає, скрізь і спереді сам, ззаді сам, блядь. нуль нуль. Головний матч випуску. Самий перший матч випуску. Закінчується з рахунком нуль нуль. Без моментів, без ударів, без нічого. Так, друзі, через два дні у нас тепер Кубок Німеччини проти Сан-Паулі. До речі, цей, до речі, де Шахтар? Щось я не бачу Шахтар. Нічого не розумію. Але то ладно. Погнали. Ми на виїзді зараз знову граємо на виїзді. Стаміна у нас так собі, ну, але сподіваюся, що зараз будуть на нас все-таки нагружати. І будуть чудові у нас моменти. Я ще таке завдання вибрав, коротше, треба два рази вдарити в ствір воріт, а щоб краще було, то чотири. А тоді взяв і вспомнив матч проти Шахтаря, як ми грали, і там що нуль ударів було. Я такий, блін, не то я вибрав. Але побачимо. Зараз, може, такий матч буде, блін, на голи з нашої сторони, звісно ж. Ой-ой-ой, Ярмола! Тихесенько. Який пас від Мілевського на Ярмолу, і Ярмола в дальній кут, як він вміє, коротше, ти що?
І нуль один поїхали. Нормально, нам по кубкові потрібно далі крокувати то. Друзі, до речі, напишіть, в який клуб додати бажан, бажано для Мілевського. Він там були які чутки, що він в Тоттенгем хотів перейти, але якийсь потрібний трамплін, я, ну я так думаю. Можливо, якийсь там, я не знаю, ну, середнячок Бундесліги, середнячок серії А, там, середнячок тієї самої ж А П Л. В общем, пишіть в коментарі, я все, звісно, прочитаю і подивимося, добавимо, якщо що, куди буде йти цей мужчина далі. А зараз атака йде. Та й атака йде, і так як вона почалась, так і закінчилась. Міля! Йо, удари ж потрібно по воротах робити аж чотири штуки, там ніхера собі. Але ми йдемо на перерву нуль один, нормально. Асист на Ярмоленка на дев'ятій хвилині приносить нам поки що прохід далі в кубку. А нам би потрібно, то в принципі заміну, але ми не одного разу не вдарили по воротах. Йо-майо. Нам заміну потрібно, тому що ми в наступному турі будемо ніякі. І тут відразу. О, і тут шанс на заміну. Але Міля хоча б раз та вдарив по воротах. І я дуже сподіваюся, що ми так і закінчимо цей матч нуль один перемогою. Так, фу, це фур. Франкфурт також Бохум виграв, і Дюссельдорф також виграв. Нормально. Так, на матч проти Нюрнберга ми виходимо в такому не дуже свіжому складі, але ж дивіться, але нарешті Шапаренка випускають, то, блін, в основі, то, блін, нормально. О, нормально, і Бущана в основі. О, о. Зараз може щось і вийде. Мілевського не дуже високі показники швидкості будуть, це, звісно, зрозуміло, тому що він все-таки високого зросту. Тому, ну, маємо, що маємо, будемо на удари надіятися. Куди це таке ж навіс був, ніхера собі, блін, все поле пролетіло. Ще й кутовий. Тримаємо цього здорового. Щан молодець. Ти куди на діда таке робиш? О, хорошо. Гарний дриблінг. Я вмію. Бля, це чекати, поки він прокачається. Хорошо. Ой-ой-ой, тихо. Тихенько, тихенько. Мілевський все-таки забиває, слухайте, йо-моє, Сашу, тихенько, спокійно. Во. Але я не, ну, взагалі не очікував, що він там перехопить. І ще й попав. Ще й судорога ногу так нормально взяла. П'ятий гол в дванадцяти матчах. Охо-хо. Машина завелась. Так, тут останні взагалі хвилини матчу можна якось та й дотримати цю перемогу, ні, пацани? Дуже важливу перемогу, до речі.
Бо Динамо хоче після цього сезону вже грати в Бундеслігі. Так, все. Ху, один нуль, мінімальна перемога, Мілевський вісім, вісімдесят. п'ятдесят восьма хвилина. Супер, обікрав, забив, все як він вміє. І Шахтар виграває теж Магдебурга нуль два. Це машини. Так, а тим часом ми все-таки піднімаємося на п'яту сходинку. І, до речі, якщо зараз виграємо, то взагалі піднімаємося ще й на четверту сходинку. І взагалі, блін, Шахтар Донецький на першій, на першій сходинці. Проти якої команди ми граємо? Проти останньої. Нуль перемог. Так, Шапаренка знову нема, знову там Буяльський. Не розумію, чесно, не розумію. Але є Бущан, це добре. Так, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, нам це не потрібно. Давайте, блін, вигравати. Давайте хоч один заб'ємо. Алло. Удар! Обличчя, ні! Ні, ні, ні. Тільки не це, курво, кляте. Убило. Як? Це жах. Могли, блін, забивати просто на тому. Наприкінці першого тайму і спокійно йти на перерву. Хорошо, на Ярмолу. Ярмола тільки достань. Блядь, три года пройде, поки він достане цей м'яч. Хорошо! Неважливо, що це не ми забили, просто що забили. Взагалі, сто двадцять один кілометр в годину. Ой, та там ніяк було зреагувати голкіперу. Ти що, куди? Круж Буяльський. Перший гол в дванадцяти матчах, до речі, дуже важливий. Волошин іде, Піхальонок виходить знову на фланг. Ну це тупі заміни. Я не розумію, чому вони так. Ой-ой-ой. Виграти. Ой-ой-ой, а що робиться? Що робиться? Бущан. Ух. Боже, він рятуватиме нашу сраку скрізь просто. Хорошо. нуль один. Буяльський шістдесят третя. І це саме головне, що це перемога. Ой-ой-ой, нас визивають у збірну. Мілевського визивають у збірну України. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарно. Але грати ми, звісно ж, там не будемо. Це ж товариські зустрічі, ну, Шотландії два матчі взагалі не цікаво. Так, тепер один нуль також. Тепер на правий фланг нас е, випускають. Сич забив на двадцятій хвилині. І два один. Зінченко тепер забиває, але все одно забиваємо два і перемагаємо. Два матчі, дві перемоги. Нормально. Так, як і хотілося, тоді Динамо Київ запригує просто на четверту сходинку. Потрібно ще вигравати, щоб ближче і ближче ставати до другого місця. Бо перше місце, я так думаю, що ми навряд ли там підтягнемо. А ми зараз граємо проти команди, яка знаходиться в зоні вильоту. Ого. Нормально, проти кленового листка, да, шістнадцяте місце. Нормально. Потрібно вигравати знову. Так, у нас всі відпочили після збору. Бущан на воротах, все добре, погнали. Так, ну що ж, погнали. Так, нам потрібно тут пере... Нам взагалі тут кожен матч потрібно тільки перемоги з такими суперниками, оце це сто відсотків. Не дуже добре. Хорошо! Це ж гол?
Це ж гол. Чи ні? Да, це гол, це гол. один нуль сюди, Міля на сьомій хвилині погнали. Да, такого я ще не забивав. Та й не бачив, щоб таке забиваю. Хорошо, перший тайм ідемо відпочивати. Мілевський хоч курйозний гол, але він забив. Гол говном не пахне, як то кажуть. І нуль ударів. Нуль ударів, рахунок один нуль. Оце дупа, це, це божественно. Ой-ой-ой. Ух ти! А оце вже пахне жареним. Хорошо, Бущан на місці. Ні, нічим не пахне. Для Бущана нічим не пахне, все чітко. Хорошо. Ой, як гарно. Це вже не дуже гарно тут таке. Е-е-е. Таке зіграли, сімдесят п'ята хвилина, йо-моє. А там нікого нема. О, хорошо, один нуль. Завдяки курйозному голу Артему Мілевському на сьомій хвилині ми перемагаємо мінімально. Добре. При нулю, при нулю ударів, це просто... Ой-ой-ой, дивіться, в кого статуеточка гравця матча. Угу. Так, у нас там гра проти Падерборна. чотирнадцята сходинка. М. Так, у нас двадцять сім, Ганновера двадцять вісім, Шальке двадцять дев'ять. В принципі, одна перемога, їхня одна осічка, і ми вже на другій сходинці. Нормально, погнали. сімдесят четвертий рейтинг вже не так погано виглядає в цій команді. Нормально, вже скоро будемо як топ тут. Так, Міля відразу ж, відразу. Відразу здалеку. Ой-ой-ой, який удар. Удар дальній. То йо-моє, два удари вже. А не можна там хоча б один було якось то так закрутити, щоб завалили ми. Міля, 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 ну третій удар, третій удар уже, як ти, блядь? Це, це просто неможливо. Три удара, три таких небезпечних удара і нічого. Четвертий удар, з четвертої спроби все ж таки, йо. Один нуль, як він пройшов, як він майстер, майстер просто. Пішти сюди, як йому там, оп, оп, опа. Пішов, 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 протягнув і туди його. Хорош. До речі, сьомий гол уже, сьомий гол для Артема. Молодець, невже набирає форму, невже його розриватиме. Це вже не така халява, як була в минулому турі. Тут уже такий працьовитий гол дуже, і він до цього дуже голу йшов. Слухайте, три удара на четвертий забив. Реалізація в топ-форварда. І тут ще одна спроба стійка. Курва. П'ятий, п'ятий удар від Мілевського, але Стійка, це не ствір воріт. Але як він летів, козел! Дивіться, Мілевський вже, блядь, п'ятий раз ударив, йо-моє, ствір воріт три рази. Так, ну якщо так подивитися по такій статистиці ударів, то Мілевський повинен би сьогодні ще один гол завалити сто відсотків. Так, ми, можливо, якось то ще й відкриємось і отримаємо м'яч на останніх хвилинах. Я ж казав! Я ж казав, і знову ні! Та ну що ж ти будеш робити? Скільки вже ударів сьогодні ми завдали? Хорошо. Хорошо, оцінка десять. І все, йдемо на заміну, там останні цей, останні секунди. нуль один. Хорошо. Мілевський забиває який раз вже поспіль. І Шальке програє аутсайдеру. Оце воно, оце чиназес. Так, друзі, одна шістнадцята Кубку Німеччини, і нам попадається відразу Байер Леверкузен. Наступна, дивіться, також пара Лейпциг проти Борусії Дортмунд. Оце капець. Да, Шахтаря нема. Де, де Шахтар дівся? Шахтар вилетів ще в першому раунду від Шальке два один, а це дупа. Але ми, блін, Байер Леверкузен, це дупа. А може ми зараз виграємо та перейдемо до них. Поїхали. Матч проти Байера. Дуже хочеться вірити, що вони виставили свій резервний склад. Але я бачу Жаку, Граніта Джаку бачу, бачу Шика і розумію, що там резервом взагалі не пахне. Так же само, як нам, напевно, не пахне вихід в одну восьму. Що ти робиш? Ай-яй, трішки. Йо-моє, а могли тільки що, да? Шанс був невеличкий такий. На капелиночку, типу, там нам, нам дають пощупати, як грати в Бундеслігі взагалі. Вірц. Та ну тут взагалі, слухайте, не, не дубль вийшов. Тут основа основ все-таки грає. Походу, в них також стоїть задача тут виграти цей кубок. Але в них вона більш реальнішою є, чим у нас. І от, будь ласка, Онєка той бив, що вийшов на заміну. У них тут Едер Мілітао є. Йоп твою душу. І як ми повинні проходити такий захист і забивати, скажіть, будь ласка, а? Цікаво, якщо дотягнемо до додаткового і до серії пенальті, що там буде? Представте, ще пройдемо далі, оце буде прикол. Адже вже перший тайм то закінчується. Що це робиться? Ой, стійка, що це він наробив? Ви це бачили? Як він тільки що захист цей поклав? Ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Кіпер, ну чому ближче я не підійшов? Чому? І Мілевського міняють, йо-майо. Це дупа. один нуль ще Жака на сто п'ять. М-м.
Блін, ну це капець. А яка гарна б історія могла бути. Дивіться, хто стає гравцем місяця. Тут є нагорода ця, покажуть чи ні? Так, показують, але чому самого Мілевського не показують? Є, дивіться, оце воно. Оце круто, оце так вообще. Ой-ой-ой, ти ж ти сюди. Так, що у нас тут по турнірній таблиці? Ага, Шальке зіграли з Ганновером, і дивіться, якщо ми виграємо, то ми відразу стаємо на другому місці. Оце бомба. Оце мені таке подобається. І граємо проти чотирнадцятої команди. І в нас сімдесят п'ятий рейтинг вже. Йо-моє, ми стали краще бити. Слухайте, ну якщо ми хочемо на друге місце, то нам потрібно цей то матч виграти. Куди ж? Не міг точно дати м'яч. Ну ти ж, блядь, ну там би розстрілював би вже. Шикарні в нас матчі сьогодні випуску, але головне, що голи є. Головне, що голи є, і, і Динамо все-таки не втрачає шанс поборотися за другу сходинку. Що за ішацький пас? Давай, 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 давай. Як не щас, то коли? Та ну їб, блядь. Сука, його просто там читають, як я не знаю, як відкриту книжку. Дятли, блядь, Мілевський теж, блядь, хорош. Так, що там нам показує? Динамо на третій сходинці, на другій Шальке, там Ганновер. Угу. Шахтар взагалі вже летить спокійно в Бундеслігу. Але ми граємо проти дванадцятої команди цього чемпіонату. У них тільки чотирнадцять м'ячів забили, але чотири тільки пропустили, що доволі також непогано. Ладно, погнали на виїзді. Погнали. Давайте хоч тут виграємо, ні? У нас, до речі, додався один плейстайл. Це Quickstep. Сподіваюсь, що він буде нам допомагати тільки. Так, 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 щось може бути небезпечно, слухайте, блін. О, не доженеш, ні. Так. Куди тобі? Хорошо. Удар! Сюди! Міля, нуль один, сюди його. Трішки, трішки підкачуємо його, і він нормально ляпухи дає вже такі. І корпус ставить, і дивіться, вже так, блін, за меж штрафною так ляпс. Сюди ж ти його? Це який вже восьмий гол. Це таке, я думаю, трішки Ваната та затьмили. Перший тайм нуль один, ідемо відпочивати. Міля хорош. Туди його. Ух! Що за гол? Нарешті ці фінешоти працюють. Є! Оу! Невже розігрався цей парубок? Просто подивіться, прибирає, прибирає цього захисника. І... Я...
Це ідеальний гол. Дубль. Що, міняють цього чи що? О, ні, ху-ху. Це просто ідеальний гол для Артема Мілевського. І наскільки я пам'ятаю, у нього ще не було дубля тут, в цій кар'єрі. Який дубль, як хлопець тільки, блін, попав в стартовий склад. Алло, ви про що? Ну ти ж ти його, хорош. Міля красень просто. І можна відпочивати, спокійно йти. десять нуль оцінка, що може бути краще. нуль два, чиста перемога. Так, у нас так само. Чотири клуба як було, так і є, що за нами. Це Штутгарт, Лаціо, Тоттенгем. Два голи тільки забили з меж, за меж штрафного. І Хофенхайм. Також треба голи забити, йо-моє. Ну от Хофенхайм це саме такий, навірно, ідеальний варіант буде. А тим часом, друзі, у нас матч проти Шальке. Шальке на третій сходинці, ми на другій же. Два бали в нас відрив від них. І я сподіваюся, якщо ми зараз перемагаємо, то ми все. То ми три бали в нас буде відрив від третього місця. Нормально можна буде йти спокійно. Погнали. Граємо в гостях. Ні, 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 алло. Хорошо. О, молодець, Бущан. Ой, машиняка, йо-моє, як нам тут буде важко грати. Це просто я не уявляю. Хорошо, іди ти. Я нічого не робив. Та, блядь, я нічого не натискав. Ю, пенальті. Хорош, Бущан. Хорошо, сюди його. Щас буде вам, блядь. Щас потрібно тепер Бущану віддячити, що він забрав цей удар. Хорош. Іздалеку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарна, гарна спроба. Да-да-да-да-да, я знаю, що заміну тут ризик, але ху-ху-ху. Блін, ну одного дурачка десь заперти, якби їм. Просто один гол якийсь дурний, просто максимально дурного. А ну як? Я ж, блядь, не встиг ніхуя даже зробити, він уже забирає, блядь. Що за очко? Чому наші так, блядь, не забирають? Ну, все, на заміну йдемо. Тільки не просрали, блядь. нуль нуль, фу. Але це, це не гарно. Так, після вісімнадцяти турів ми знаходимося на другій сходинці. Шахтар Донецьк на першій, що доволі я таки в шоці. Шальке на третій сходинці, Ганновер на четвертій. Ну, блін.
Я сподіваюся, що ми залишимося все-таки на другій сходинці, а можливо там вийдемо в першу. Так, і ще хотів би, що я глянути? Хотів би глянути статистику нашого. На третій сходинці дев'ять голів, одного голу всього не вистачає, щоб бути на першій сходинці. Але це таке, я думаю, ми це виправимо. Ще хтось є тут з, ну, тут Судаков з Динамо, Ванат є чотири голи. До сих пір він залишається. А по асистах, що то з Динамо не дуже, да, нема асистів? Взагалі. Так, ну тут Бущан і Дмитро Різник. І Руслан Нещерет перейшов у команду аутсайдерів. Нічого собі, але три голкіпера займають перші три сходинки. Бущан взагалі з восьми матчів вісім сухих, оце да. Тому, друзі, якщо хочете побачити нову серію кар'єри за Артема Мілевського пошвидше, то ставте лайки, підтримуйте цю кар'єру, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте. А я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, скоро з вами побачимо. Бережіть себе, на все добре.